Зеленський готовий говорити про обмін територіями з Путіним. Президент стверджує, що розмови про території можливі лише в діалозі напряму з Кремлем, і він до нього готовий.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський готовий піднімати питання українських територій, але зробити це він може виключно під час особистих переговорів із президентом Росії Володимиром Путіним. Про це в інтерв'ю NBC News заявив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Коли ми говорили про територіальні проблеми, я думаю, президент Зеленський ясно дав зрозуміти, що готовий сісти з президентом Путіним і обговорити їх. І початок розмов щодо територіального питання – це лінія зіткнення, яка там зараз проходить, наголосив він. Кислиця підкреслив, що голова держави спирається як на українське законодавство, так і на позицію суспільства. При цьому громадяни України, за його словами, однозначно не сприймають ідею поступок територіями заради миру. Щодо мирних переговорів, дипломат наголосив, що процес не зупинився і продовжує рухатися уперед, хоча й не з такою швидкістю, на яку розраховувала Україна. На жаль, не так швидко, як нам хотілося б, але я вважаю, що цей понеділок і зустріч у Білому домі були надзвичайно важливими подіями останніх місяців, і я вважаю, що це було важливе досягнення, у якому президент Трамп відіграв вирішальну роль, зазначив він. Як раніше повідомляв Главред, нещодавно стало відомо про уразливе становище Києва. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не готовий брати участь у зустрічі між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним, доки не буде зрозуміло, чи зможуть вони вийти на конструктивний діалог. У бесіді з журналістами Трамп зазначив: подивимося, чи вдасться Зеленському і Путіну знайти спільну мову. Вони скоріш як олія та оцет, зі зрозумілих причин не надто добре взаємодіють, але подивимося. Він додав, що не поспішає брати участь у зустрічі. Я б вважав за краще не їхати. Краще нехай вони спочатку зустрінуться самі, і стане ясно, чи можуть вони домовитись. Водночас Трамп підкреслив, що бойові дії тривають і обидві сторони зазнають значних втрат. Це все безглуздо. Зараз гине близько 7 тисяч осіб на тиждень. Він висловив сподівання, що вдасться зупинити війну. Я завершив 7 конфліктів. Хотів би впоратися із цим. Думав, що ця війна буде середньої складності, але вона виявилася найважчою.
Видання «Політико», посилаючись на високопоставленого представника Білого дому, повідомляє, що Трамп вважає, щоб покласти край війні, Україна найімовірніше буде змушена погодитися на мирну угоду, здебільшого на умовах, вигідних Росії.